Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Крижана морквина під стріхою росте. Коли сонце припече, вона плаче і тече. Правильно, це бурулька. Взимку, коли настають морози, на дахах будинків, на деревах з'являються бурульки. А вам цікаво дізнатися, як вони утворюються? Тож подивіться відео. За рахунок того, що краплі води рухаються повільно, вони замерзають, поки ще висять. І кожна наступна крапля замерзає на попередній. Так утворюється бурулька, крапля за краплею. Вони неймовірні красиві, але і дуже небезпечні. Коли сонечко пригріє, краплі, які замерзли, починають танути, і бурульки падають. Тому потрібно бути дуже уважним, проходячи повз будинки, дерева. Переконайтеся, що шлях безпечний. Обов'язково підніміть голову вгору. А ще знаю, що діткам усім так цікаво скуштувати таке диво природи. Але цього робити не можна. Адже бурулька утворюється із брудної води і є дуже-дуже холодною. Сьогодні на занятті я пропоную вам виготовити бурульку. Та не хвилюйтеся, дітки, наша бурулька не розтане. Але спочатку нам потрібно розімняти наші пальчики. Повторюйте за мною. Дзюрчать, дзвенять струмочки. Висять бурульки з даху. Пальчиками донизу так. Мала хрустка бурулька, склали пальчики один до одного. Додолу впала з даху. Зараз повторимо. Дзюрчать, дзвенять струмочки. Висять бурульки з даху. Мала хрустка бурулька Додолу впала з даху. Молодці! Для роботи нам потрібно папір білого кольору, можна взяти інший колір, ножиці, клей та допомога когось із дорослих. Шановні дорослі, допоможіть діткам вирізати ось таку трапецію. Розрахвіть її на смужечки шириною один сантиметр, залишивши серединку три сантиметри. Ось тепер починається робота дітей. Розрізаємо ножицями смужки, залишивши цілою серединку. Працюємо ножицями обережно. Починаємо клеїти згори. Кінчик першої смужечки змащуємо клеєм та з'єднуємо його з протилежною смужкою. Ось так. Далі, дітки, будьте уважні. Пропускаємо одну смужку. Ось так пропускаємо одну смужку, беремо наступну та повторюємо те ж саме. Склеїмо її кінчики. І так кожного разу. Одну смужку пропускаємо, наступну склеюємо. Перевертаємо бурульку і склеюємо смужечки, які лишились таким самим чином. І ось така гарна бурулька у нас з вами вийшла. Можете зробити її різної довжини та різного кольору.